Спочатку шикуються,
Відділ зв'язку. Строго дві шеренги, відділ зв'язку. Дві шеренги.
далі під звуки оркестру стартують. Вже вдруге за місяць Хмельницький в такий спосіб збирає кошти на потреби українського війська. Цього разу донатять на потреби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону гвардії наступу «Сталевий кордон».
У нас передбачено освітньою програмою весняний крос. Дякуючи залученню громадських організацій, обласної військової адміністрації, міської, міського голови і волонтерських організацій, ми сьогодні провели забіг в підтримку наших прикордонників, військовослужбовців, які виконують або готуються до виконання бойових завдань на сході та півдні нашої країни.
І зараз академічний крос, на якому ми проводимо збір для гвардії наступу, а саме п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону, який входить до гвардії наступу «Сталевий кордон». Збираємо на тепловізори, збираємо на монітори та на планшет. Ми вже купили два монітора, два тепловізора та планшет. І ще плануємо зібрати до ста тисяч гривень. Зараз ми витратили біля двохсот п'ятдесяти, до ста тисяч гривень. І також придбаємо те обладнання, яке на той момент буде найактуальніше.
Участь у суботньому забігу взяли майже півтори тисячі людей. Значна частина – це прикордонники. Мотивація участі у всіх одна.
По-перше, для підтримки сталевого кордону, для того, щоб підтримати бойовий дух в країні і взагалі гарно провести час.
Підтримую сталевий кордон, підтримую п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, підтримую прикордонників. Слава Україні!
До забігу приєдналося багато пересічних хмельничан, які ж або ж зареєструвалися онлайн, або ж зробили це перед самим забігом. Дистанцію поділили на три відрізки – п'ятсот метрів, кілометр та три. Бігли діти, дорослі та навіть літні, зокрема і вісімдесятип'ятирічний Володимир Федорович.
Саме головне – це допомогти нашим воїнам грошима, хоч чуть-чуть, чим-небудь. А мене в області знають, мені позвонили, каже, приїдь, підтримай. Кажу, з удовольствием. Я приїхав.
Усі присутні також мали нагоду придбати твори мистецтва та іншу сувенірну продукцію, підтримавши тим самим українське військо фінансово.